Привіт! Мене звати Мауглі. Я людське дитинча, яке джунглі прийняли як свого. Рятуючись від тигра Шерхана, я потрапив до вовчого лігва у Сіонійських горах. Мати вовчиця Ракша назвала мене Мауглі, жабеня. Мене виховували не лише вовки. Бурий ведмідь Балу навчав мене закону джунглів і мов тварин. Я на все життя запам'ятав гасло джунглів: «Ми з тобою однієї крові, ти і я». Пантера Багіра викупила моє життя на зібранні вовчої зграї. Вона спонукала бути сильним і спритним. Пітон Каа врятував мене з полону мавп у закинутому місці. Моїм головним ворогом був тигр Шерхан. Щоб захистити себе і ватажка Акелу, я приніс із людського селища червону квітку, вогонь, а згодом переміг кульгавого тигра Шерхана. Я жив із людьми, але згодом повернувся в джунглі. Там я зрозумів головне – справжня сила в розумі, законі і вірності друзям. Мені буде приємно, якщо вам було цікаво дізнатися про мене. До зустрічі на сторінках книги Редьярда Кіплінга «Мауглі».